Шановні львів'яни і гості міста, сьогодні у місті Лева, у праздник Господнього Богоявлення, духовенство і вірні християнських церков зібралися на площі Ринок для спільної молитви та освячення води. Ми зібралися тут сьогодні разом з духовенством і вірні різних християнських конфесій, бо наші спільні слова до Бога роблять молитву сильнішою та сприяють спілкуванню та порозумінню. За давньою християнською традицією обряд освячення води здійснювався просто неба, на берегах річок, струмків та озер. Ще напередодні Богоявлення з льоду вирубували великий хрест і ставили його поруч з ополонкою. По освячену воду йшли всі, навіть ті, в кого не було такого звичаю. Сьогодні, в день великого празника Господнього Богоявлення, спільну молитву з нами прийшли розділити духовенство Української греко-католицької церкви, Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви, Української православної церкви, духовенство Римо-католицької церкви та духовенство Вірменської апостольської церкви, які цьогоріч, згідно графіку, очолять чин освячення води. До проведення чину
Христос хрещається, дорогі віряни! Також хочу привітати вас традиційним вірменським різдвяним привітом. Христос ծնաւ եւ յայտնեցաւ։ Христос родився і явився.
Дуже радісно, що у Львові існує ця давня прекрасна традиція загальноміського йорданського водосвяття, і що ви запрошуєте також нашу громаду, яка хоч невелика, проте живе у Львові від самого заснування міста. Коли ми вливаємо в освячену воду святе миро, то співаємо шаракам про сходження Духа Святого у вигляді голуба. І той же піснеспів виконується у Вірменській апостольській церкві в день П'ятдесятниці. Чому ж так важливо? Бо ми живемо у світі, в якому внаслідок від падіння від Бога, від Його животворящого Духа поширилася відчуженість і ворожість між людьми, між народами, між суспільствами, між людиною і тваринним світом. І сьогодні, завдяки спасенному пришестю Христа, ми святкуємо чудесне подолання цієї ворожнечі. Вода – символ бурної, непідвладної матеріальної стихії. І от сьогодні вона стає дзеркалом самого Бога. Завдяки Христовому пришестю вона повертає собі первісну богоданну зцілючу силу, бо принести світові зцілення і мир прийшов Господь, бо Він у різний спосіб постійно обдаровує нас своєю благодаттю, сьогодні через цю освячену воду, кожного дня через усі таїнства, якими живе Свята Церква. Тож бажаю всій львівській громаді мирного, світлого і радісного свята Богоявлення. Вітаю з цим святом братів наших, предстоятелів і представників інших церков, що тут присутні. Вітаю обласне та міське керівництво, всіх працівників міської та обласної адміністрації. Вітаю тепло і сердечно львів'ян. Божої благодаті вам, що приходить так радісно нині водою і духом. Амінь. Ісус Христос, амен. Հայր մեր, որ երկինս ես, Սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, Եղիցին կամք քո, որպես յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազորդ տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտիս մեր, որպես եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս։ Ամէն։
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, признавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господи.
Далеко коло міста Адам, що біля Цартану, а та, що текла.
Сказав їм Господь дерево, і вкинув він його в воду, і вода стала солодкою. Там дав він їм закон і суд, там випробував їх і сказав, коли...
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час з'явився Іван Хреститель і проповідував пустині юдейській. Він говорив: покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне. Це той, про якого говорив пророк Ісая, кажучи: голос вопіющого в пустині, приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки Його. Сам же Іван тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду. Голос пролунав за неба, це син мій любий, якого.
Վասն վերուս խաղաղութեան չեսցուք։
Տեր ողորմյա։
Վասն խաղաղութեան ամենայն աշխարհի եւ հաստատութեան Սրբոյ Եկեղեցւոյ Տէր աղաչեսցուք։
Տեր ողորմյա։
Վասն առաջիկայ ջրոյս եւ որ հանդերձեալ են հաւատքովք ընդունիլ զօրհնութիւն եւ ի նմանէ ըստեր աղաչեսցուք։
Տեր ողորմյա։
Վասն եւ վերծանելով որք մկրտին եւ լինին որդիք լուսոյ եւ ճշմարտութեան Տէր աղաչեսցուք։
Տեր ողորմյա։
Վասն լինելոյ սոցա ի բժշկութիւն հոգւոց
Եւ զամենայն սուրբս եւ նոքոքս Տէր աղաչեսցուք։
Տեր ողորմյա։
ճշմարիտ եւ սուրբ հաւատոյս մերոյ ըստեր աղաչեսցուք։
Զանձն եւ սուրբ։
Ողորմեաց մեզ Տէր Աստուած մեր, ըստ մեծի ողորմութեան քում։
Вчителька розумних істот і словесних єств, надприродна красо, неприступне світло, що просвічує всякого чоловіка, який приходить у та й мої прогрішення, не перешкодять прийти Святому Твоєму Духові, але дай мені неосудно кликати до Тебе і з матері, і без матері від Отця Сущого, бо попереднім празнику ми бачили Тебе младенцем, а в теперішнім совершенним Тебе бачимо, нашого Бога, Днесь бо настав для нас празничний час, нами й ангели з людьми спільно празнують. Днесь бо днесь незаходиме сонце засяяло, і світ осяюється Господнім світлом. Господнім пришестям перетворюється людям у солодкість. Не одного відповідного слова, що задовільнило і співало б чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої.
Бо ти, що волею своєю з небуття до буття привів усіх, з твоєю владою держиш творіння, твоїм промислом будуєш світ і з чотирьох стихій уклав творіння, увінчав єси чотирма порами круг рок.
Потоки наводнилися, і спраглих людей Твоїх Ти напоїв. Ти єси Бог наш.
Сам і Ти, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм Святим.
І подай усі причащаються і помазуються нею, освяченням, здоров'ям, очищенням і благословенням. І спаси, Господи, бо мережений народ наш я з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Йордана
Йордан.
Կրկին բացողին, ձեռքին սրբույն, Գրիգորի Լուսավորչի։
Ні.
Եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։
Я вас всіх вітаю із хрещенням і Богоявленням Господнім. Чому я так наголосив, що не зовсім давнім? Тому що, коли ми подивимося в наші молитовники початку ХХ століття, то там знайдемо такі християнські три привіти. Слава Ісусу Христу, навіки слава! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос рождається, славити Його! А цей християнський привіт в нас з'явився зовсім недавно. Але ми не кажемо, що це щось не потрібно цього робити. Навпаки, ми всі вітаємося в цей Господній хрещенський богоявленський день і дякуємо за те, що сьогодні і греко-католики, і православні, і католики долучилися до давньої християнської традиції, коли воду за чергою освятила для нас Вірменська апостольська церква. Нехай ця вода, яку ви сьогодні будете черпати і нести до своїх домівок, стане дійсно для вас святою, освяченою, такою, яка всіх нас очистить і поставить нас на ту Господню путь, яку проповідував Іоанн Хреститель перед пришестям Христовим на Йордан. Христос хрещається в річці Йордані.
Напевно, ми вже всі пам'ятаємо, як це вже є довго, що з часів відродження незалежності України ми збираємося тут на площі Ринок, щоби разом як львівська громада, разом як християни, разом як українці святкувати це свято. Ми по-різному називаємо його Йордан, тому що наголошуємо подію, де це відбулося, Водохреща, наголошуємо, що це відбулося хрещення Ісуса Христа, і також, що ми освячуємо воду в цей день. Але найбільш вірніша назва цього свята – це Богоявління. Бог явився. З перших віків християнства в цей день і святкували і також Різдво Христове і інші свята, які вказують на те, що на сторінках Євангелія знаходимо про цей божественний вимір особи Ісуса Христа. Як це важливо для нас пам'ятати, що Бог явився. Чому Бог явився?
Առաքելո։
Մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա ջուրս, այլեւ հաւատաւոր ժողովուրդս քո, այլեւ երկիրս Ուկրաինա եւ քաղաքս Լվով, ընդ հովանեաւ սուրբ եւ պատուական խաչիւդ քով ի խաղաղութեան։ Փրկեա յերեւելի եւ աներեւոյթ թշնամեաց, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ Հոգւոյդ Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։
Високопреосвященні, преосвященні владики, всечесні отці, шановні представники державної влади, обласної влади, дорогі львів'яни. Завжди ми традиційно посвячуємо воду, але 10 років сьогодні якраз минає з того дня, коли ми тут разом всі конфесії. Львів показує єдність. Це дуже важливо бути разом. Я дякую вам всім, що ви сьогодні так чисельно прийшли, і сьогодні всі будуть мати можливість дійсно освятитися цією прекрасною свяченою водою. А наших владик і отців я попрошу до важкої праці, бо цей весь будинок ратуша, його треба постійно, час до часу, знаєте, свяченою водою окроплювати, щоб все погане виходило, а лишалося тільки добре. Я бажаю всім вам любові, бажаю всім нам мудрості, щоб ці негаразди і ці проблеми, які ми маємо, щоб з Божою ласкою вони перейшли в минуле, тому що кожне випробування буде робити нас сильнішим. Я вас всіх люблю, бажаю добра. Христос ся хрещає!
У лемківськім містечку Дубні прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий.
Се рождає.
Як Божі ангели вони на білому снігу, і вся родина за столом, велика і мала. Він прийшов, щоб нас усіх спасти. Отак, мабуть.